Після зникнення золотого батону, з'явивши Крим, наш вигадали його росіяни. Крим. Крим наш Крим наш це вигук, який залежно від ситуації може означати і найвищий вияв екстазу. Крим став наш і стогін глибокого розчарування. Крим. Наш. Давайте подивимося, що ще змінило після того, як він став російським. Коли він був українським, туди щороку приїжджали відомі політики і економісти на різні там «Ялта European Strategy, офіційні зустрічі то одного, то іншого президента України. Цього року у Крим приїхав лише міністр навколишнього середовища Зімбабве. Назвімо його міністром навколишньої бідності. Комсавміні торжественный прийом першого з врем'ян анексії иностранная делегації. Ми готові поділитися з вами опытом жизни під санкціями. Санкционный режим способен укрепить того, проти кого він направлен. Міністр Зімбабве привіз у Крим не лише поради, як жити під санкціями. З собою він привіз і трильйон доларів інвестицій, які він збирав ще в економіку Криму. І він зробив це просто в аеропорту. Купив на трильйон зімбабвійських доларів чебурек. а нарешту яку залишилися, сфотографувався на набережні з Мавпочком. Це була найбільша міжнародна інвестиція в економіку Криму за 2014 рік. Отже, рік тому у Крим приїжджали топові політики та економісти світу на міжнародний форум Yalta European Strategy, скрочено ЄС. А зараз... Вектор Криму змінивши з європейського на зімбабвійський, і у них схоже пройшов форум Ялта Zimbabwe Strategy. Скорочено із, із... хрін, вимовиш.